Привіт! Вітаю на каналі Живий Обмін. Як саме ви сюди потрапили? Що ви шукали? Дуже цікаво. <laughs> Мене звати Тетяна. І я вас запрошую, якщо ви зовсім не вмієте користуватися маятником чи іншими інструментами, зайти у списки відтворень відео і обрати перший і найголовніший – це початок роботи з біолокацією. Там ви знайдете абсолютно все від початку, від нульового відео до цього відео, так? <laughs> Можливі варіанти, як працювати з маятником, з рамками, з нашим тілом. В принципі, всі відео між собою пов'язані, тобто треба найкраще, звичайно, не кажу треба, а найкраще, все дивитися по порядку і робити абсолютно всі вправи. Вони всі практичні, всі між собою пов'язані і логічним чином продовжують вашу практику і розвивають ваші навички. Я спеціально обрала дуже відомі і надзвичайно прості вправи і завдання. Отже, перший і найголовніший список відтворення – це початок роботи з біолокацією. Потім другий – це буде ваша перевірка, перевірка ваших здібностей. Тобто, коли ви щось навчились робити, наприклад, визначати назву чи якийсь номер, чи працювати з діаграмою, чи, наприклад, працювати з кольором чи з картами, ви можете попрактикуватися за допомогою другого списку відтворення, це перевірка здібностей. Тренуйтеся досхочу, я чекаю ваших коментарів і, звичайно, звичайно, ваших відгуків, адже коли у вас щось виходить і ви пишете мені дуже приємні відгуки, це мене справді надихає. І більше того, дає мені можливість а, визначити, так, яку інформацію надалі вам давати. І, можливо, щось покращити чи поглибити якусь певну інформацію. Потім ще я зробила деякі підсписки, так, вони пов'язані все одно з першим і найголовнішим. Там робота з маятником або радіестезія, робота з рамками, це всі відео ті самі є в головному списку, тобто це просто підсписки, щоб швидше знайти якісь головні моменти роботи з певним інструментом. Потім, звичайно, я створюю і інші списки, наприклад, різноманітні практики, енергетичні, звичайно, які вам дозволять, наприклад, зробити очищення вашої оселі, вашої аури, ваших інструментів. Так, зробити... Не буду розкривати всю інформацію. <laughs> Побачите. Але дуже сильно прошу для тих, хто взагалі не зна-, не знайомий з біолокацією, починати все спочатку. Тобто брати головний список відтворення, початок роботи з біолокації і робити від нульового відео до останнього. Найголовніші перші тридцять-сорок відео, вони дійсно мають бути одне за одним, тобто робити все по порядку. Що ж саме ви тут дізнаєтеся чи навчитеся? А, робити різні практики різними інструментами. В мене на каналі акцент все ж таки йде на те, щоб розвивати е, свої власні внутрішні відчуття, розмовляти зі своєю душею, відчувати свою ауру, інтуїтивно отримувати відповіді або відчувати своїми власними руками, розвивати свої канали сприйняття, яснобачення, ясночуття, ясний смак, ясний нюх, ясну кінестетику, так? <laughs> І багато всього іншого. Не буду розкривати всіх карт. Вас чекає дуже багато всього. Адже навіть коли ми вчимося працювати з маятником, а саме з цього починається а, мій список відео, тобто ви вчитеся, де обирати маятник, чи як ним працювати, які є моменти, на які треба звернути увагу, як його заряджати, як його очищати. Звертаємо увагу на те, що не тільки очищаємо і заряджаємо наші інструменти, а і нас самих, адже головний наш маятник – це наше тіло. Також звертаємо увагу на те, що місце, в якому ми працюємо, має бути також очищене. Тобто я всі ці практики даю, так, очищення і оселі, і свого тіла, і своїх інструментів, також заряд. Разом ми вибудовуємо ваш власний протокол захисту. Я розповідаю деякі моменти більш глибинно, наприклад, як створити захисну оболонку, які є моменти, на які треба звернути увагу. Даю дуже багато різних діаграм, абсолютно з різних областей. Я вам відкриваю горизонти, де саме ви можете використовувати маятник, рамки і ваше тіло, різні інструменти. Так, тобто я вам розповідаю і про радіостезію, і про геобіологію, і про звукотерапію, і ароматерапію, і багато інших варіантів. Ми говоримо багато на моєму каналі про вібрації.
Вібрації – це поширення хвилі. Хвилі виробляються, наприклад, нашим тілом і нашою аурою, наприклад, в нашому мозку, в нашому серденьку. Аура – це електромагнітне поле наше. Саме завдяки ній ми і працюємо з нашими інструментами, будь то тіло, чи маятник в руках, чи рамки. Це все детально я розповідаю у відео, здається, номер сто вісім про ауру, там дві частини. Ви можете зрозуміти, як саме працюють інструменти і чому вони так працюють. Взагалі дізнаєтеся про нашу електромагнітну природу, нашу ауру, наші частоти, а отже і наші вібрації, хвилі, так? Тобто ми це все детально розкриваємо. Ви побачите в моєму списку розмови про особистості. Це більше така теоретична база, де я розповідаю про певних відомих людей у Франції, там, де я живу, які чимось визначилися, визначилися своїми дослідженнями, наприклад, дослідженнями у сфері спілкування з невидимим, тонкоматеріальним світом, вимірювання вібрацій, чи дізналися про лікувальний варіант трансу, наприклад, шамани різні, цілителі, провидці. Тобто я беру якусь певну особистість, розказую, чим вона відома, які дослідження вона робила, і даю на це практики. І тоді вам стає зрозуміліше, для чого це все. Так? Якщо ми говоримо про хвилі, частоти, вібрації, то одразу я вам даю, наприклад, діаграму на звукотерапію. І ви можете робити собі її самостійно і назначати. А якщо ми говоримо про спілкування з тонкоматеріальним світом, ви отримуєте варіант, як поговорити з вашим янголом-охоронцем, як взагалі їх визначити. Чи, наприклад, ми говоримо про різних шаманів і їхні цілительські практики, ми одразу робимо практики. Тобто мій канал досить практичний і досить логічний, і, як я вже казала і ще раз повторюся, все між собою пов'язано. І найкраще дивитися від початку до кінця. Я намагаюся робити відео дуже короткі, хоча в мене не завжди це виходить. Вибачаюсь, буду намагатися робити коротше, звичайно. Дуже хочеться до мінімуму звести Мої відео не дуже виходить, буду намагатися. Обов'язково зверніть увагу, коли ви вже навчитеся користуватися вашими інструментами, на відео розмова, відверта розмова з душею і відверта розмова з янголом-охоронцем. Це вам допоможе на вашому шляху, я в це вірю. У вас обов'язково все вийде. Навіть якщо якісь практики не виходять, це не страшно, ви до них можете повернутися згодом, у вас все обов'язково вийде. Бо найголовніший акцент все ж таки, ми починаємо працювати з певними інструментами, маятником, картами, рамками і плавно переходимо на відчуття у власному тілі і вже довіряємо більше нашому тілу. Я розповідаю, як отримувати відповідь так чи ні своїм тілом чи руками, і за допомогою цього можна спілкуватися з тонкоматеріальним світом, з присутностями позитивними, так, присутностями, які нас наставляють, нас зцілюють, нам допомагають. І як позбутися сутностей, тобто чогось негативного, і боятися цього, звичайно, зовсім не потрібно. Потрібно лише знати, як захищатися. І цього достатньо. На моєму каналі ви знайдете величезну кількість інформації різного характеру, абсолютно різного. Сподіваюся, що вам сподобається. У мене такий формат досить простий. Я ніби зустріла свою сусідку, яка вам щось розповіла, і ви в себе вдома спробували, бо все легко, просто і швидко. І у вас обов'язково вийшло. Отже, вітаю вас на моєму каналі. Щиро вдячна, що ви сюди завітали. Буду чекати, звичайно, ваших відгуків, коментарів, вподобайок і підписок. Вони мене дійсно по-справжньому надихають і допомагають у створенні контенту. Сподіваюся, ви знайдете для себе багато чого нового або навіть забутого старого, але гарно працюючого, що вам допоможе не тільки у вашому житті, а найголовніше у розвитку ваших каналів сприйняття. Щиро на це сподіваюся, що у вас все обов'язково вийде. Ось нарешті до нас прийшов новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Мій канал зовсім маленький, я його створила в кінці двадцять третього року, тобто він новенький-новенький. <laughs> Але вже зараз на цьому етапі від початку до кінця, якщо ви все прослухали і все попрактикували, бо найголовніше це, звичайно, ваша власна практика, ви вже все вмієте, все знаєте і автономні.
Тобто всі ключі у вас вже є. Але у мене, звичайно, ще купа різних ідей і варіантів, як і що можна робити. І, звичайно, я буду продовжувати вам все розповідати і показувати, а ви будете брати те, що вам необхідно і що вам може допомогти у вашому житті. Гарного вам дня, бувайте, авах! До зустрічі!